Добрий день, малята! Дітки, відгадайте загадку. Птахи повертаються, квіти розпускаються, природа розквітає. Коли це все буває? Так, звичайно, це відбувається весною. А якою ж буває весна? Давайте пригадаємо. Тепла, добра, сонячна, запашна, квітуча, ніжна. Дітки, як ви гадаєте, чому так називають весну? Бо весною все розквітає. Я знаю, що разом з сім'єю ви любите гуляти у нашому сквері. Хочете туди потрапити? Тоді уявіть, що ви у сквері. Широкі доріжки, небо синє, зелені галявини, а кругом гарні квітучі рослини. Дерева та квіти. А які ж квіти там, давайте придивимось. На сонечко я схожа і сонечко люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Що ж то за квітка така? Вірно, кульбабка. Виростає з цибулинки, різні має він відтінки. Сам поважний, наче пан, із чужих країн. Вірно, тюльпан. А в глибині скверу росте кущ бузку. Росте бузок, казковий аромат. Простий і панський, пишний і ліловий. Під трелі солов'їнних серенад дарує людям щастя знову й знову. Весна дуже швидко мине. Давайте намалюємо на пам'ять про неї гарні квітучі бузкові гілки і подаруємо їх матусям. Згодні? Уважно придивіться, якими бувають гілочки бузку. Зверніть увагу на колір та на пишні квіточки. Бузок дуже гарний, чи не так? Без його ароматів та барв неможливо уявити весну в Україні. Ну що, дітки, вам сподобалась наша уявна подорож у сквер? А тепер заплющуйте оченята і уявіть, що ми повертаємось додому. Бо сонечко вже он як високо піднялось.
Дітки, поміркуйте та розкажіть, яка зараз пора року? Які зміни відбуваються в природі навесні? Як називаються кущі та квіти, про які ми сьогодні говорили? Можливо, ви знаєте ще назви рослин? Розкажіть про них або намалюйте. Присилайте нам свої розповіді, нам буде дуже цікаво. Дітки, ми ж хотіли з вами намалювати гілочку бузку для матусі. Тож давайте приготуємось. Пригадуєте, яка вона? Які гарні квіточки на цій гілці? Для роботи нам потрібні фарби, альбом, пензлик, змішана фарба та ватні палички. Ватні палички потрібно зв'язати. Попросіть допомоги у батьків. Змішаємо білу та фіолетову фарбу, і у нас виходить ось такий гарний бузковий колір. А ще нам потрібна зелена фарба для листочків та серветка, аби витирати пензлика та руки. Погляньте, я намалювала заздалегідь пензликом гілочку бузку, а тепер паличками буду прикрашати її. Буду малювати квіточки. Ви не поспішайте, погляньте на неї та подумайте, як ви будете розміщувати квіточки на гілочці. Набираємо фарби і починаємо методом штампування розміщувати квіточки одна біля одної, тому що бузок цвіте дуже рясно. І так поступово розквітнуть всі гілочки. Ось як вбирається бузок у свій гарний бузковий наряд. Квіточки розквітають дуже пишно, дуже рясно. Набирайте побільше фарби. Пензликом ми намалювали овальні листочки. Ось такий малюнок вийшов у мене. Дітки, подаруйте свої роботи матусям. Гілочка намальованого бузку буде завжди нагадувати вам про цікаву подорож у весняному сквері. А зараз нам час прощатися. До побачення, дітки! До нової зустрічі!